Європейський Союз візьме участь у переговорах стосовно тристороннього газотранспортного консорціуму. Таку думку підтвердив європейський комісар з питань розширення та політики сусідства Штефан Фюле на зустрічі з українським міністром палива та енергетики Юрієм Бойком, що відбулася напередодні в Брюсселі. Єврокомісар також висловив підтримку Києву у питанні формування ринкової ціни на газ. У бельгійській столиці також відбулася зустріч міністра Бойка із єврокомісаром із питань енергетики Гюнтером Оттінгером. Чиновник заявив, що Брюссель готовий сісти за стіл переговорів щойно на це з'явиться бажання Києва та Москви. У рамках зустрічі було підписано шостий спільний звіт між Україною та Євросоюзом щодо виконання меморандуму про співпрацю в енергетиці. Такий документ Україна вперше підписала як член енергетичного співтовариства.
Ми за першої ж потреби готові приєднатися як до неформальних, так і до офіційних тристоронніх перемовин. Гадаю, ми мусимо і ми робимо все для того, щоб виграші залишилися всі. Постачальник, тобто Росія з «Газпромом», Україна як споживач, транзитер, партнер, що володіє сховищами і стратегічний партнер, а також Європейський Союз. Україна та ЄС паралельно мають партнерські відносини з Росією. Всі мають власні інтереси, проте ми також маємо спільні інтереси. Тож я переконаний, ми прийдемо до спільних висновків. Ми обговорили з паном єврокомісаром дуже широкий спектр питань, і ми вдячні пану Оттінгеру за підтримку в наших стратегічних питаннях, включно із процесом модернізації нашої газотранспортної системи.
Mr. Commissioner, very wide circle of our problems, of our questions, and we appreciate Mr. Commissioner for support in our strategic questions, including modernization process in our power pipelines, and we are ready to be in connect, to be partners in.
Ми готові тримати зв'язок, бути партнерами із Європейським Союзом, нашими російськими партнерами і зробимо цю систему транспортування надійнішою, передбачуванішою та безпечнішою.